Привіт, це канал PayKit. Тут ми розповідаємо про розумні постсистеми, щоб ви продавали і заробляли легко. Нещодавно ми взяли участь у конференції Grand Board «Сильний бізнес і стратегії масштабування», на якій представили нашу постсистему для автоматизації бізнесу PayKit. І зараз Дмитро Агапов, засновник компанії, прокоментує цю подію.
Добрий день, мене звуть Дмитро Агапов, я засновник компанії PayKit P O S. Ми розробляємо P O S-систему з хмарним додатком, хмарною системою обліку. Тобто, що ми робимо? Ми робимо облік залишків, товарів, грошей. Ми даємо можливість клієнту налаштовувати програму лояльності, встановлювати будь-які акції. Ми працюємо з інтернет-замовленнями. У нас є автономна офлайн-каса, яка працює повністю без інтернету, може працювати без світла, якщо є батарейка. І якщо дані з'являються, то відбувається обмін з нашою хмарною системою обліку. Обладнання наразі ми використовуємо Android. Да, це може бути будь-який пристрій чи такого формату, чи от такий, також це мобільна каса, яка використовує Android. А, функції. Функції, ну давайте на прикладі цього а, пристрою. Тобто ми можемо додавати товар в чек, ну і зазвичай оплачувати готівкою, карткою. Всі ці операції реєструються тут і потім передаються в хмарну систему обліку. Цей пристрій таки ж може приймати до оплати банківські картки, тому що тут є вбудований ен еф сі. Приблизно такі ж пристрої у нас є цей, це моноблок, також на планшеті. Він більший, тут є другий екран для покупця. Також закриваємо чек ми тридцять п'ять п'ятдесят і його друкуємо. Далі, у нас тут є ще складський облік, тобто кожне робоче місце може вести повністю всі документи надходження, переміщення, повернення, отримувати переоцінку і робити інвентаризацію без зупинки торгового процесу. Що це дає? Це означає, що касир може прийти на робоче місце, передавати справу іншому касиру і не закривати магазин. Це повністю у нас автоматизовано, щоб інвентаризація проводилася без зупинки торговлі. І далі всі ці документи передаються в хмару, і офіс таким чином бачить повністю залишки з усіх торгових об'єктів. А, є у нас можливість підключати ваги, принтери, а, якісь додаткові ще сканери, принтери друку етикеток, принтери чи ваги друку етикеток. І є у нас ще така мобільна каса. Це мобільна каса, вона може бути Встановлюватися як на сертифіковане банківське обладнання, тобто, наприклад, це термінал Ingenico, який є сертифікованим Visa MasterCard і може приймати до оплати також банківські картки. Тут можна підключити також сканер, додавати товар або сканером, або пошуком. Інтерфейс дуже зручний. І оплачувати, наприклад, карткою. Є чек у нас еквайринга. І зараз фіскалізуємо транзакцію на сервері Державної податкової служби і отримуємо фіскальний чек. Окрім того, цей термінал також має функції роботи зі складськими документами, тобто це інвентаризація, замовлення, надходження, переміщення, повернення і отримувати переоцінки для того, щоб можна було поміняти ціни. І також цей пристрій може вести повністю а, залишки товарів, грошей. А, і таким чином касир-продавець може завжди подивитися, скільки у нього залишилося в магазині того чи іншого товару. А, є в нас також реалізація таптофонів, да, тобто це один із варіантів обладнання. Він виглядає як банківське обладнання, але це обладнання не сертифіковано Visa MasterCard. І фактично ми тут можемо будь-яке обладнання на Android з вбудованим ен еф сі робити засобом прийому платежів.
Хто хоче ближче познайомитись з нашою POS-системою, в правому куті буде відео про нас. Також під відео лінк на сайт PayKit.